Привіт, друзі, привіт.
Uwaga, pociąg. Kierunek Młociny.
Добрий вечір, добрий вечір, Mincu Lincu. Як ваші справи? Добрий вечір, добрий вечір.
Następna stacja Imielin.
Писало 6 хвилин метро, а воно приїхало через 2 хвилини. Якийсь неправильний інтервал писало. Thank you so much of the likes. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Thank you so much of the likes. Дякую, друзі, за лайки, дякую.
Stacja Imielin.
Дякую, дякую.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую, дякую. Дякую, друзі, за лайки. Likes for me, please. It's my life.
Następna stacja Stokłosy.
Likes my life. Дякую, друзі, за лайки. Хто ставить, дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію, друзі.
W sensie oni tam, wiesz, nie pilnują aż tak, bo wiesz, nie trzeba było się płacić,
Дякую, друзі, за лайки, дякую. Likes for me, please.
Stacja Stokłosy. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую, друзі, за лайки, дякую.
No nie wiem,
Następna stacja Ursynów.
Likes for me, please. Дякую за лайки, друзі, дякую.
Stacja Ursynów. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Ale bez kitu, tutaj jest, że jest 8 spraw.
Stary, udostępnia dane, to wystarczy. Jest jak Instagram. Nawet gorzej niż Instagram, bo służby się nie bardziej się interesują pracą niż Instagram. To, że ładnie.
Дякую, друзі, за лайки. Дякую. Чим більше лайків, тим більше людей будуть бачити трансляцію, друзі.
Następna stacja Służew.
Thanks of the likes. Like for me, please.
Tylko żebyś, stary, to zrozumiał. To chodzi o to. Żebyś, stary, w sensie, że nie chodzi mi o to, żebyś to zawierzał, tylko żebyś to zrozumiał, stary, no bo stary, no co masz na Instagram? Porównaj sobie Instagrama do Telegrama. To i to udostępnia dane. Na tym ja to można sobie zdjęcia. To i to, stary, ma zasięgi. To i to przekaz informacji.
Марк, я їду додому зараз метро.
Stary, na tym ty możesz.
А ви чим займаєтесь, Марк? Дякую за лайки, якщо поставите, Марк.
Stacja Służew. Drzwi otwierają się z lewej strony.
W sensie, ale i tak, stary, jest to, tak, ale i tak, stary, przecież tutaj masz zdjęcia na Facebook. Jak wejdziesz w profil, to i tak możesz zobaczyć. Znaczy, no tak, no tak, ale no to stary, no nie ma sensu.
Дякую за лайки, хто ставить, дякую.
Może pójdziemy do twojej mamy, jak do twojej mamy pójdziemy do pana.
А, розумію, розумію.
No to mamy jeszcze jeden przystanek i parę
А як ви його лапаєте? Усилитель звука. Героям слава, Кирил Вікторович. Героям слава.
Następna stacja
Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Чим ви займаєтеся, Кирил? Як ваші справи? Дякую, друзі, за лайки, хто ставить, дякую. А, ви з Білорусі? Я з України, але зараз живу в Польщі.
Stacja
Який матеріал на сидіннях? Велюр. Велюр на сидіннях.
Się z lewej strony.
Фазбер, я з Польщі. Я з Польщі. Тарас Сидой, мене мало цікавить ваша інформація неправдива. Ну, бачите. А як там пройшли, до речі, вибори в Білорусі? Як там, вибори без виборів? <laughs> Прометей. Пам'ятаю вас, привітання, як справи? Добрий день, все добре. От їдемо додому зараз. Це велюр на сидіннях. І це, до речі, ліврея.
Stacja
Бачите, тут так, сирена намальована. Тут королівський замок відбитий. Бачите, це королівський замок намальований на сидінні. Ну. Так що таке, от, друзі? Приходьте, Локіт, приходьте, я вас чекаю. Познайомимося. Дякую за лайки, хто ставив. Дякую, Олександр. <clears throat> Так, велюр, ну.
Stacja
І вони на всі вагони ставлять цей велюр.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Марк, я знаю польську мову, тому що я вже довгий час живу в Польщі, тому я знаю польську мову. Для мене не є проблеми розмовляти на польській мові, бо я вже дуже давно живу в Польщі. Покажіть себе, метро на себе цікаво бачити. Процвітелка у мегаполісі. Привіт, привіт. От себе показав. Дякую, друзі, за лайки. Хто ставив. Дякую. Ну я людям теж показую метро, щоб вони теж бачили, їм теж цікаво побачити європейське метро. Дякую, дякую за такі лайки, хто ставить, дякую. Польська мова дуже подібна на українську мову і на білоруську.
Następna stacja Racławicka.
Хто мене підтримує, будь ласка, В тому, що білоруська похожа на польську. Скільки часу? Ви знаєте, чим більше людина живе в просторі польському, тим більше вона вчиться мови. Наприклад, Можливо, рік, можливо, рік. Але весь час вдосконалюєшся, як кажуть, тому що поляки, вони мають зовсім інший акцент, чим інші поляки. Є варшавський акцент, наприклад. Да, Прометей, да, вельми подобне, но L2 набагато краще.
Stacja Racławice.
Ну, краще, але я поки що їду М1, на жаль.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Кирил. Да, Кирил, та. Прометей, Кирил, до речі, ви два білоруси. Дякую, що активність. Дякую. Сьогодні, до речі, був в спортзалі, і деякі хлопці були з Білорусі. І мені не сподобалось, що вони слухають Григорія Лепса. Я, звісно, подивився на це все, послухав цей бред образно і думаю, вони таке слухають, молоді хлопці, Григорій Лепс. Yes. Вітання з Києва. Дякую, Єлена, дякую. А вам вітання з Варшави, друзі.
Następna stacja Pole Mokotowskie.
А, розказати трохи про себе, дякую, процвітання в мегаполісі. Ну, у мене україномовний канал. Я живу в Польщі і веду стріми, і показую життя в Польщі, розказую про своє життя. Можете підписатися на канал, дивитися відео, наприклад, «Провінціалка в мегаполісі». Таке от різне. Ну, півгодини. Я хочу, щоб більше українського контенту теж було в Ютубі, тому треба розвивати, як кажуть, українське. Хто підтримує, ставте лайк. Так, Анатолій, як се маєш? О, добре. Анатолій, ось їду з роботи. Тут дуже багато українців, багато білорусів заходять на стрім, також поляки бувають на стрімах.
Stacja Pole Mokotowskie.
Тому дуже цікаво спілкуватися.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
<laughs> Сколько языков знаєте ви, та то точно. Ну, українська дуже подібна на польську, тому для мене було трошки складно, трошки нескладно вивчити польську мову. Hi from France. Hello, hello, France. По-французьки. Bonjour, bonjour. Bonjour. Добрий вечір, Інна Орлова. Добрий вечір. Як ваші справи в Дніпрі? Провінціалка в мегаполісі, дякую за лайки, дякую. Вітаю, вітаю всіх, вітаю, Кирило, дякую. Звук переривається, бо ми в метро їдемо, але в метро тут є інтернет хороший. Тут тягне добре.
Następna stacja Politechnika.
Можливо, треба навушники наступним разом взяти, або мікрофон.
Yes. Bonjour, bonjour, monsieur. <laughs> Кирил Вікторович, що ви написав? Зараз к чмоням заходив у ефір, один пел гімн України. Ну, бачите, кому що подобається, той співає. Роман, чому не в Україні? Тому що я живу в Польщі і моє життя зараз склалося так, що в році я виїхав до Польщі і живу тепер довгий час в Польщі. Без виїзду з 21-го року. Так що можете подивитися на моєму каналі відео, коли з'явилося перше, тому так. Привіт із Пітера, привіт.
Stacja Politechnika.
Привіт вам з Варшави, друзі.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую. Так, буду блокувати, так, звісно. Дякую, Прометей, дякую. Ірина Єс. Привіт, дякую, друзі, за лайки, хто ставив. Дякую. Ірина, дякую, дякую. Що за стрім? Стрім з метро з Варшави. До речі, як там пройшли вибори в Білорусі? Я сьогодні свою співробітницю підмахував на роботі. Кажу, чому ви не поїхали на вибори в Білорусь? Підмахав її. Ой, ужас, ужас, Ліна.
Następna stacja Centrum. Możliwość przesiadki do pociągów podmiejskich i dalekobieżnych.
Я скажу краще по-білоруську. Дякую, дякую.
Next station, Centrum. Convenience change to suburban and long-distance trains.
Ну, тут заходять чат, але Прометей, якщо я буду блокувати їх, вони будуть зараз заходити з інших чатів, з інших аккаунтів. У них вже по 10 аккаунтів. Да, Ірина, батька побідів. Мені подобається ця пісня про батька. Єлена Потоцька. Дякую, дякую, дякую. Це допомагає для розвитку каналу. Дякую. Ну, бачите, Марк, ну і такі є справи.
Stacja Centrum.
Я, на жаль, виїхав в 21-му році останній раз, і я вже не вертався в Україну.
Drzwi otwierają się z prawej strony.
Station, Centrum.
Що таке шумне метро? Ну, бо двигун працює. Що шумне? Ось нормальне метро. А, пропадають. Ну, інтернет, напевно, пропадає. Тому так. О, це правда, Іно, так. От ця пісня, от це мені. От ви вирвали мене з язика, Іно, цю пісню. Да, батько наш Бандера. Ну от про цю я мав пісню і мав на увазі, що це пісня про взята з того прикладу.
Następna stacja Świętokrzyska. Możliwość przesiadki do pociągów linii metra M2.
Next station, Świętokrzyska.
Я думаю, що тут білорус теж заходять.
Convenience change to M2 Metro Line.
Такі боти є теж.
Przesiadasz się do linii M2. Kieruj się strzałkami do przejścia na poziomie bramek biletowych.
Ну, це не є Сергій Іванов, це не є нові вагони, звісно, але вони брендові.
Stacja Świętokrzyska. Drzwi otwierają się z lewej strony.
От я вам покажу. <clears throat> Сергій Іванов.
Station, Świętokrzyska.
Фірма Siemens. Ну, слава Богу, що інтернет. У нас 5G інтернет в метро. Взагалі в Європі 5G інтернет. Я не був в Москві. Ну, я був в Москві давно дуже, але коли я був в Москві, то я їздив на вагонах тих ваших Крюківські, чи які вони там вагони, таке в Києві.
Następna stacja Ratusz Arsenał.
То батько їздить, а то Ахмат їздить. Боже, ужас. Не знаю, вони тихо їдуть. Ну, от таке ехо, не знаю, може ізоляція із-за того. Можливо, ізоляція погана. Це, до речі, це метро будувалося в 92-му році. А ваша кільцева, напевно, метро, як ви кажете, напевно, будувалося от зараз. Тобто є різниця, де 92-й рік, а де 2000 роки. Інша технологія, інше все. Ні, я не буду приїжджати в Москву, дякую. Дякую.
Stacja Ratusz Arsenał. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую, дякую, Інна, за хороший такий коментар. Закріпив його. А що говорити? Боти будуть заходити і вони будуть завжди боти.
А, в Китаї, ну. Але знаєте, яке продвинуте метро, Нікіта, хочу вам сказати. Не підземне, а надземне метро, яке кріпиться там до кріплень. І от мені кажеться, оце класне метро, яке їздить. Ну, надземне метро. Не підземне, а надземне. А ви чого, Ліза, виживаєте? З якої радості? Як ви виживаєте? Чого ви в Європі виживаєте? Так, яка там Європа буде в Москві? Думаю, що це не буде швидко. Ну, а що ви думаєте? Тут багато ботів приходять, аби написати. Ніхто розумного нічого слова не напише і не розкаже. Дякую, Ліза, дякую. Так що виживемо, виживемо. Якось без російської Європи, як кажуть. Ну, от покажу вам трошки. Покажу вам трошки. От дивіться, от по кільцевій чи не по кільцевій. От такі от польські трамваї їздять для Сергія, от показую з Росії. Оце торгова марка Песа польських вагонів. Вони, звісно, вже постарші, але нічого, їздять хорошо. Но. Сергій, ви видали повідомлення. Ха, то правда, Кирил, то правда. Ой, покажу вам ще трошки плац Банковий. Дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую. Дякую, дякую. Дякую за підтримку каналу. Дякую.
Ну, старели. <laughs> Старели. А що там ще устаріло? Для чого віддавати? Ну, добре, що віддали. Металобрухт треба віддавати, а нове купляти. А чому в Уфу не купити нові вагони? Чому не купити нові вагони в Уфу? Ну, а віддати старі. Який сенс? Треба віддавати хороше, нове купляти. Ви ж багата страна, у вас є гроші. Для чого вам віддавати старе, віддавати в інші місця? Треба робити нове і віддавати нове. Для чого, Сергій? Напишіть, для чого старе віддавати в інше місто? Для чого? Яка перспектива старого транспорту? Щоб він не їздив чи що? <laughs> Ужас, ужас.
Remontu, nie? W Olsztynie, ja pierdolę.
А. Я думаю, ви дуже багата страна ваша, тому можете собі дозволити купити новий транспорт. У вас є нефть, газ, Сергій. Тобто, для чого вам старе віддавати в Уфу? Дайте нові вагони, побудуйте нове. Ну, буде дуже класно. Дякую, Ірина з Білорусі, дякую. Дякую, друзі, хто ставив лайки, дякую. В Прибалтику ні. <laughs> Ото точно, то точно. Ну от напишіть Кирил йому, зайдіть сюди на його канал Прометей, знайдіть і напишіть йому там під відео, не знаю. Ну, слава Богу, слава Богу, хоч щось куплять нове. Але то мало транспорту. У вас країна дуже велика і думаю, що треба більше транспорту. Дякую, дякую, друзі, за лайки, хто ставить. Дякую.
Ужас. Так, тут вже такі. Інна, ви тут? Якщо тут, то вам гарного вечора, бо я буду вже зараз закінчувати стрім на цьому. Дуже впав актив. Не знаю, чому впав актив. Люди перестали спілкуватися, кричать. Ну а для чого ви, Сергій, дали Запорожжю, цікаво, транспорт? Якщо у вас на Уралі нема нового транспорту, я не розумію, на Уралі нема транспорту, тобто він старий там, а ви дали на Запоріжжя, дали новий. Як то так може бути? Де логіка того, щоб давати на Запоріжжя нове, в Україну давати? Для чого в Україну давати? Ну, без сенсу. Добре, всім гарного вечора. Тримайтеся, друзі, всім гарного вечора, па-па. І не сваріться, лягайте спати, відпочивайте. Всім па-па.